Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я рада вас вітати. Послухайте уважно загадку і відгадайте, про яку пору року в ній розповідається. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, правильно, малята, це літо. Пропоную вам разом зі мною промовити чистомовки про літо. Готові? Тоді почали. Че, че, че. Влітку сонечко пече. Повторюйте разом зі мною. Че, че, че. Влітку сонечко пече. Чу, чу, чу. Можна гратись досхочу. Чу, чу, чу. Можна гратись досхочу. Ча, ча, ча. Діти грають у квача. Ча, ча, ча. Діти грають у квача. Ра, ра, ра. Любить літо дітвора. Ра, ра, ра. Любить літо дітвора. Молодці, малята. Малята, а чи знаєте ви ознаки літа? Так? Тоді давайте перевіримо і пограємо у гру «Ознаки літа», так чи ні? Уважно слухайте та дивіться на малюночки підказки. Влітку тепло чи холодно? Так, влітку тепло. Влітку одягають шапку чи капелюх? Так, звичайно, капелюх. Влітку йде дощик чи сніжок? Так, вірно, дощик. Влітку діти катаються на велосипеді чи на санчатах? Ну, звичайно ж, на велосипеді, молодці. Влітку діти грають з м'ячиком чи ліплять сніговика?
Так, з м'ячиком. А чому? Правильно, тому що влітку немає снігу. Влітку діти навчаються чи відпочивають? Так, влітку всі діти відпочивають. Розумнички ви мої. Я бажаю вам гарного відпочинку влітку. А зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!